Усім привіт! Ми вирішили познайомити вас з роботою АТ «Chernigivoblenergo» поближче. Наше підприємство найбільше в області. Воно налічує близько 3000 людей. Усі вони в прямому сенсі цього слова 24 на 7 працюють над тим, щоб у ваших домівках було якісне і надійне електропостачання. І розпочнемо ми з підрозділу, який ви, споживачі, зазвичай лаєте найбільше. Здогадалися? Це наш кол-центр. Однак люди, які сидять за цими дверима, 100% найбільше знають проблеми споживачів і можуть допомогти розв'язати будь-яку. Варто лише прислухатися до їх порад. І сьогодні ви в цьому зможете переконатися самі. Ходімо! Ось так виглядає наш кол-центр. Його штат складає 18 працівників. Це начальник кол-центру, два інженери та 15 операторів. А це перший і єдиний керівник нашого кол-центра Олександр Вікторович Шабалін. Можна сказати, що кол-центр – це його справжнє дітище, адже створював він його фактично з нуля. Олександре Вікторовичу, розкажіть, як починалася робота кол-центру?
Самі найперші згадки про кол-центр на теренах компанії, напевне, були у 2008 році, коли готувався документ під назвою «Сучасна корпоративна політика», тоді ще ВАТК «Chernigivoblenergo». На той момент просто була поставлена задача, а як ми будемо виглядати через 10-15 років. І вже тоді просто були думки створити центр звернення споживачів, де б це все оброблялося централізовано. І кол-центр як структурна одиниця створився на початку грудня 2013 року, і складався він лише з одного працівника, начальника кол-центру. Після цього були проекти, була проведена величезна робота з підготовки приміщення, з підбору кадрів, підбору техніки, влаштування програмного забезпечення, технічного забезпечення.
Пам'ятаєте перше звернення до кол-центру?
Так, пам'ятаю. Ну, власне кажучи, тоді ми ще працювали, можна сказати, у тестовому режимі в частині програмного забезпечення і навіть дублювали реєстрацію всіх наших дзвінків на паперових носіях.
Зберігся до цього часу цей журнал?
Так, звичайно, це реліквія.
Показуйте.
Ось наші дзвінки, які реєструвалися, причому дата, час цього дзвінка, хто обробляв цей дзвінок, про що саме було звернення, звідки це звернення, з якого телефону і які результати. Вирішилося воно там, не вирішилося, розглянулося, не розглянулося.
Отож, 4 березня, 17:32. Що це була за скарга?
Я б не сказав би, що це була скарга, це просто споживач не був згоден з тим, що ми застосовували у своїх рахунках відображення планового платежу.
Робота кол-центру починалася з телефонії. Скільки операторів працювало на той час і скільки дзвінків було прийнято, ну, наприклад, за перший рік роботи?
Було 8 операторів, а дзвінків за перший рік роботи було близько 30 тисяч. Це, ну, досить незначна кількість. Зараз за місяць стільки дзвінків надходить, як мінімум.
Але зараз робота кол-центру – це не лише телефонія. Як трансформувалася робота операторів і взагалі сама система отримання інформації від споживачів за ці 10 років?
Ну, насамперед, треба розуміти, що кількість лише побутових споживачів АТ «Chernigivoblenergo» складає 550 тисяч. Ми ставили за мету, щоб насамперед кол-центр був доступний. Тому ми вирішили не обмежуватися лише телефонією і просувати розвиток більш високотехнологічних способів. Так, починали з телефонії, потім до телефонії ми долучили СМС для вирішення певних питань, або це просто інформація про те, що є якісь тимчасові перерви в електропостачанні, або надати змогу споживачу хоча б передати покази електролічильників вчасно. Потім ми почали розвивати форму зворотного зв'язку на сайті, ми почали розвивати чат-боти, потім з'явився на платформі «Є світло» особистий кабінет як сервіс. Тобто це не тільки платіжна система, це не тільки засіб передачі показів лічильника, а це ще і спосіб зв'язатися з компанією, це спосіб комунікації, де можна оформити звернення і отримати на нього відповідь на поставлене питання.
Який спосіб зараз звернень до кол-центра є, ну, найчастішим, найпопулярнішим?
Найпопулярнішим це телефонія і чат-боти. І у відсотках я з певненістю за результатами січня та й грудня минулого року також можу сказати, що це приблизно 50 на 50.
Ви бачите чітко, як збільшується популярність якогось із сервісів і, наприклад, падає іншого.
Стрімко зростають звернення через чат-боти, і це, як кажуть, видно неозброєним оком. Крім того, ми бачимо, що втрачає популярність СМС.
З якими питаннями найчастіше звертаються споживачі? Ну, у вас, мабуть, точно є якийсь топ-список.
Топ-список – це відсутність напруги. Так, це дійсно топ. Ну, відсутність напруги пов'язана або з проведенням ремонтних планових робіт на елементах лінії електропередач. За популярністю друге місце – це покази лічильника. Або це, власне, передати покази лічильника у певний період, або це скоригувати покази внаслідок там того, що своєчасно покази споживачем не передавались.
100% за 10 років був не один курйозний випадок і не одна якась цікава заявка. Розкажіть про ті, які запам'яталися найбільше.
Цікава заявка була, ну, кол-центр вже працював в досить активному режимі і надходить дзвінок з Харківської області. Це було видно з автовизначника номера. Ну, дійсно, ми здивувалися, а чому це харків'яни нам набирали. Відповідаємо, жінка повідомляє, що я знаходжусь в Харкові, але йшла по вулиці і знайшла гаманець. Гаманець не пустий. І за іронією долі в гаманці був рахуночок за електроенергію, який виданий одним з наших підрозділів. На підрозділі на цьому рахуночку був телефон кол-центра і деякі реквізити власника цього рахуночку. Виявилося, що просто був загублений цей гаманець.
І жіночка надала свої контактні дані, щоб можна було власнику зв'язатися і загублене отримати.
Як знайшовся власник?
Ми, знаючи, який це підрозділ, зв'язалися, знайшли контакти цієї людини і вдень набираємо, власне кажучи, цього споживача. Виявляється, він був на навчанні в Харкові. Зателефонували йому під час занять, ну, я можу уявити його емоції.
Він на той час уже виявив, що гаманець втрачено?
Виявив, звичайно. Ну, втрата гаманця це такий собі випадок.
Продовження історії, знаєте, забрав гаманець, він зв'язався з жінкою, подякував якось.
Він подякував ще під час нашого дзвінка, а потім ми просто через певний час зв'язалися з цією жіночкою, перепитали. Ну, я сподіваюся, що все гаразд. Але випадок такий собі знаковий. Ну, плюсик нам всім на карму.
І ще якісь цікаві випадки були?
Я б сказав, що не цікавий, а навіть надзвичайна ситуація була.
Так, розкажіть.
В одному з наших підрозділів споживач заявив, що є проблема з електроопорою. Звичайно, ми такі звернення фіксуємо, це термінове звернення. Повідомили, що його питання буде вирішуватися, зорієнтували, що для цього треба певний час. А це було надвечір вже. Через кілька хвилин телефонує той же споживач: чому ви не вирішуєте питання, я вас заміную всіх і підірву. Знову через певний час дзвінок від того ж самого абонента. Я, каже, вже замінував ваше обладнання, тепер буде вам непереливки. Ми зв'язуємося з поліцією, ми зв'язуємося з нашим диспетчерським пунктом, який перебуває в тому підрозділі. При виїзді на місце дійсно була виявлена протитанкова міна часів Другої світової війни, яка знаходилася під опорою. Ось такий от випадок неординарний.
Винуватця знайшли?
Звичайно, знайшли, і їм займалася, ну, і поліція, і інші спеціальні органи.
Те, що він зробив, звичайно, було знешкоджено і без жертв.
Часто споживачі питають, який шлях проходить їх заявка перед тим, як потрапити до оперативно-виїзної бригади. Розкажіть, будь ласка, про цей алгоритм дій.
Ну, насамперед, слід розуміти, що звернення є термінові і нетермінові. Що таке термінове звернення? Так, відсутність напруги або провали напруги різкі, або якісь негаразди з самим обладнанням, які треба вирішувати негайно. От такі звернення можуть потрапляти вже навіть в момент розмови. Тобто сама система кол-центру як програмне забезпечення, воно розгорнуто у кожному нашому підрозділі. У кожному, в тому числі і на диспетчерських пунктах. І коли оператор фіксує звернення, а фіксує він його під час розмови з абонентом, як тільки оператор натискає кнопочку «Зберегти», звернення вже бачить наш диспетчер в тому чи іншому підрозділі. Причому, якщо більш детально розглядати цю всю механіку, власне кажучи, кожна адреса живиться від якогось елементу електромережі. Елемент електромережі живиться від якогось більш вищого і так до гори, до найвищої точки. Виходячи з того, що у нас є адреси, вони діляться на певні підрозділи і, відповідно, на диспетчерські пункти, які обслуговують ці заявки. Тому воно гарантовано попаде у той підрозділ, який потрібно, і воно гарантовано буде прочитано. До нас також часто звертаються повторно, там, або через півгодини, або через годину, перепитують, а як там наше звернення. Ну, тут хвилюватись не потрібно. Звернення наші нікуди не губляться.
Мільйони телефонних дзвінків, мільйони споживачів з різних куточків області на лінії, мільйони запитів, скарг і подяк. Працювати в таких умовах не так уже й просто, як здається на перший погляд. А тому працівники нашого кол-центру – це направду надлюди, які мають гострий розум, величезну обізнаність у будь-яких питаннях зі сфери електроенергетики і, звісно ж, сталеву витримку.
Як можу звертатися?
Слава Україні! Оператор Валерія, слухаю вас.
Особовий рахунок.
Доброго.
Адреса ваша.
На двотарифний, так? Особовий рахунок ваш назвіть.
Щас, не почув, почекайте.
Чого тільки не доводиться почути працівникам нашого кол-центру в своїх слухавках. Інженер другої категорії Валерія Голубєва поділилася з нами, які ж питання найчастіше ставлять споживачі і чого найчастіше бажають нашим операторам. Робота оператора кол-центра вимагає дуже великої, великої стресостійкості.
З 30 по 30.
Як із цим довелося вчитися, коли прийшли сюди на роботу? Чи, в принципі, ви від природи стресостійка людина?
13,86. Від кого я покази приймаю? Ваше ім'я, будь ласка.
Ні, напевно, все ж таки це з досвідом приходить, тому що на початку це дуже все емоційно сприймаєш на себе, але з часом ти вже адаптувався і навчився якось встановлювати межі між особистим і роботою.
Покази приносять. На все добре. Да. Копії у вас не зміняться, да, одним і той самим.
Тому сприймаєш це як відношення не до особисто до себе, а до робочих моментів якісь. Тому з кожним роком стає все легше і легше з цим працювати.
Ви знімаєте тобто працю відключаєте покази.
А пам'ятаєте, було колись от якесь таке звернення, яке особливо запам'яталось і особливо, можливо, образило?
Через Приват? Ні, це не є способом.
Особливо запам'яталося звернення, це вже під час бойових дій було, і це, напевно, єдине звернення, яке мене довело до сліз, коли споживач через невдоволення, через аварійні відключення, які відбувались через дефіцит, висловлював дуже погані побажання в бік особисто сім'ї, дітей.
Це не є способом передачі розрахунку. У нас не працює. Да. Тут зареєстровано покази не було. В цьому місяці був контролер. Це єдине, що він зафіксував. Ну, в будь-якому випадку кожен місяць одні і ті ж покази.
І тоді, через просто нерозуміння, як так можна, це вже було сприйнято на свій рахунок і до сліз.
Вас розраховує система автоматично, але ж вона не знає, більше показів спожили чи менше.
Як часто споживачі дякують за вашу роботу?
Тому необхідно для правильності, щоб вони не були покази передавати покази, які у вас по факту кожен місяць.
Не дуже часто. Є таке, що можуть зателефонувати і подякувати, і це дуже рідко, але це дуже радує. Так само диспетчера, які ми телефонуємо, кажемо, вам висловили подяку за те-то, те-то, вони дуже радіють, як діти.
Да. На все добре. Значить, два останні дня місяця по третє число включно.
Ну, мало, мало. Сваряться багато, мало хто перетелефонує, вибачиться, коли був неправ в якійсь ситуації.
Період передачі показів працюємо 5 днів по розпереду.
Працюють у нашому кол-центрі в основному дівчата, але є і троє чоловіків. А чи не легше їм спілкуватися зі споживачами? Інженер першої категорії Павло Чичуга спілкується з ними із першого дня створення кол-центру. Павло, скажіть, будь ласка, чи важко чоловікові працювати у кол-центрі? Тому що все ж таки у кол-центрі чоловіків меншість.
В залежності від конкретної ситуації у нас може таке виходити. Деяким споживачам може бути, хтось хоче дівчину почути, хтось хоче більш чоловіка почути, якщо це ми розуміємо, що в енергетиці все ж таки більше чоловіків. А деякий хоче отримати кваліфіковану відповідь на свої поставлені питання, йому немає різниці від цього. Тому тут у кожного можуть бути свої заохочення і побажання у кожного споживача.
Скільки взагалі триває зміна оператора і скільки дзвінків він встигає прийняти за цей час?
Зміна у нас триває 8 годин. Триває 8 годин. В цю зміну все може залежати від обстановки, яка в нас іде в області. Якщо це погодні умови, то дзвінків може бути і за 300. Якщо це період передачі показників, так звані швидкі дзвінки, також може їх бути 200 і 300. А якщо у нас більш-менш погода спокійна, немає ніяких змін на законодавчому рівні, то виходить десь 100 дзвінків в середньому за зміну.
Повідомлення, я вас слухаю, доброго дня.
Вихідні дні, можливо, трошки менше, люди відпочивають, споживачі відпочивають, може 70 днів.
Доброго дня, чим я займаюся, звертайтеся до вашого постачальника, товариство «Енерго».
Але кожен день він приносить свої корективи і може бути збільшення, як і зменшення цих дзвінків.
Квитанції вказано номер телефону 41 41.
Скільки триває в середньому один дзвінок? Скільки потрібно оператору часу, щоб опитати людину і дізнатися всю необхідну інформацію для розв'язання її проблем?
Да. Ну, все добре.
Також тут неможливо визначити, що це буде якийсь середній. В середньому це 3 хвилини. Але є такі дзвінки, якщо це людина хоче передати показ лічильника, вистачає оператору в середньому 30-40 секунд. А якщо людина хоче отримати більш детальну інформацію, бо питання, скажімо, буде у нас не швидко може вирішитися, потрібно додаткове опрацювання, це може бути більше 3 хвилин. Тобто, в залежності від питання, з яким звернувся споживач до нас.
В принципі, оператори без діла ніколи тут не сидять.
Ні, оператори без діла не сидять, постійно в роботі, постійно у нас оператори на зміні і онлайн. Тому все ж таки кожен споживач може і має змогу дозвонитися.
Наскільки часто споживачі використовують функцію IVR, не зв'язуючись з оператором?
Це також дуже гарне рішення, тому що не завжди у нас може вистачити операторів одночасно для прийому всіх споживачів.
Так, повідомлення, я вас слухаю, доброго дня.
Тому для цього у нас розроблено спеціальне меню, в якому людина по своєму питанню може прослухати інформацію, ті ж самі покази передати, вирішити всі питання онлайн, не з'єднуючись з оператором. Так, є такі питання, які, можливо, хтось не зрозумів, можливо, хтось хоче до якісь моменти доуточнити, але IVR дуже значною мірою нам допомагає в роботі.
Навіть у період активних бойових дій на території області, коли були величезні проблеми зі світлом і зв'язком, кол-центр намагався працювати без перебоїв. Його працівники створювали спеціальні канали у месенджерах для споживачів та диспетчерів, працювали онлайн зі своїх квартир і навіть укриттів. Цей період добре пам'ятає оператор інформаційно-комунікаційних мереж кол-центру Ірина Авдійко.
Ну, ось тут ми тримали зв'язок з нашими споживачами. Наше робоче місце. Тут ми працювали.
Лютий, березень 22-го року. Споживачі намагалися нам надати якусь інформацію, ми їх підтримували через месенджер, всі інші зв'язки, напряму, телефони. І люди нам повідомляли, які були проблеми, яка допомога потрібна з нашої сторони. Ситуації були різні, складні, складний час. Ну, а ми робили все можливе, що від нас залежало. Оці робочі місця ми і зараз зберігаємо в належному стані, вони робочі. Будемо сподіватися, що наразі вони не знадобляться нам. Ну, якщо виникне необхідність, ми готові завжди до роботи.
Ось ви й познайомилися з роботою кол-центру АТ «Chernigivoblenergo». Його працівники на зв'язку зі споживачами 24/7. Треба лише обрати зручний спосіб комунікації. З іншими ж підрозділами ми обіцяємо вас познайомити в майбутньому, а їх у нас чимало. До зустрічі!